Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання. Душевні рани, втрата близької людини. Що заважає повернутися до життя? Будь ласка, що заважає повернутися до життя? Втрати людини. Так, життя прекрасне і має продовжитися. Життя заслуговує на те, щоб його жити, щоб, ну, тут тягар, важкий тягар. Зараз я подивлюсь. Тут приготована для вас дуже цікава такі події. Це можуть бути приємні події. Це коли радіє душа, має радіти душа, або це народження дітей, внуків, життя як відродження, як тут як щось звістки про дуже добрі новини. І от вони свято цього життя. Проте ви в такому важкому стані депресії, коли складені руки і немає як продовжувати далі, сил немає на те, щоб продовжувати далі жити. Цей тягар важкий. Проте ви не маєте його нести. Це як це були складні умови, важкі, так обставини були такі складені, що ви були змушені брати на себе цю відповідальність, брати ці удари такі.
Так, просто психічно пережити це було дуже важко, і тому зламалася система оця психічна, і депресія настала. Проте для життя у вас дуже багато причин, і ви вийдете з цього стану, ви будете на вершині, у вас будуть великі досягнення, дуже розумна голова, ідей багато. Ви зможете допомагати вчинити Верховний суд, це, або бути, ну, виконувати оцю завдання Верховного суду, допомагати людям, щоб покарати злочинців, або, ну, тут таке може бути, що хтось буде виконувати таку функцію ще. Шукати злочинців, наказувати злочинців, дійсно тих, хто заслуговує на покарання. І ваша дорога ще довга-довга, а життя б'є ключем, треба жити. Попри те, що було. Зараз. Так, я хочу забрати всі негативні карти. Заперечую повністю весь біль, всі сльози, страждання від втрати, всю пустоту заперечую повністю, злість, всі депресію заперечую, знімаю весь біль, страждання душі, травму, рану закриваю, зашиваю. Більше немає травми, немає рани. Вона затягується, як кора на дереві, затягується, і дерево цвіте і живе далі. Затягую повністю, заживляю. Більше не болить. <clears throat> Відпускаємо всі біль. Знімаю. Більше душа не болить. Заперечую. Заперечую, більше нема ніяких причин для душевного болю. Більше немає ніяких причин тримати загиблу людину біля себе. Заперечую повністю, відпускаєте. Рідну людину відпускаєте в потойбіччя, там вона живе, там їй добре, буде так.
Краще, ніж тут. Заперечую повністю, знімаю весь негатив. Заперечую повністю, знімаю весь. Заперечую. Більше нічого не тримає близьку людину, загинувшу, мертву, біля вас. Вона відправляється в кращий світ. Там їй добре, краще, ніж з вами. Легше, ніж з вами. Буде так, буде так, буде так. Відкриваємо дороги, буде так. Заперечую. Заперечую, вбираю всі перешкоди, прив'язки. Знімаю мороки, привороти, стяги. Знімаю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити дороги на життя тому, хто втратив свою близьку людину. Ой, душевна травма, біль. Да буде відродження, відновлення життя. Буде так. Більше нічого не болить, душа не болить. Не страждає, відпускає, там краще, там легше. Новий початок життя буде так. Да настане новий початок життя без осуду. Буде так. Ніхто ні в чому не винний. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, зніміть весь біль, страждання, сльози від смерті з рідної людини, загинувшого близького друга, товариша. Та буде упокоєний загинувший, да будуть упокоєні близькі людини, яка дивиться це відео, більше не болить душа, більше немає причин для депресії. Всі рідні у кращому світі, їм добре, їм легше, ніж вам тут. Буде так, буде так, буде так. Більше нема ніяких перепон для продовження життя того, хто дивиться це відео. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на життя. Відсікаю всі прив'язки до мертвого. Більше немає. Загоєні рани. Та буде так. Буде все сказане, здійснене. Все, душа більше не болить. Загоїлися всі душевні рани, зашиті, закриті, більше не точиться біль. Починається нове життя. Дякую за увагу.